Місяць в Скорпіоні – час, коли емоції говорять голосом роду. Те, що ти відчуваєш, не просто емоції, це голос твого роду, який нарешті, нарешті хоче бути почутим. Це такий період, коли все відчувається сильніше, і любов, і образи, і навіть інтуїція. Працює наповну. Люди можуть бути трохи закритими, але водночас дуже проникливими. Ніби бачать тебе наскрізь. Це хороший час, щоб порозбиратись у собі, подумати, що тебе реально хвилює і, можливо, щось змінити. Але краще не лізти в конфлікти, емоції можуть закипіти. Зате для глибоких розмов, творчості або просто щоб побути наодинці з собою ідеально відбуватись. Внутрішня трансформація за допомогою холодинаміки. Сьогоднішні... Сьогодні ти можеш згадати щось з дитинства, відчути дивну тривогу або навпаки глибоку силу. Це не випадково, це твій рід говорить з тобою через тіло, через сни, через інтуїцію. Перше, подивись, чи ти повторюєш ти чиюсь історію. Чи є в тобі страх, який не твій. Друге, чи відчуваєш, що настав час щось змінити? Третє. Сьогодні ідеальний момент, щоб сказати: я чую вас, я дякую, але я обираю жити по-новому. Запали свічку, подумай про тих, хто був до тебе, і дозволь собі бути собою. Практика. Відчуй свій емоційний простір. Сядь спокійно, закрий очі, дихай глибоко, усвідомлюючи, що зараз лише ти і твоє тіло. Уяви, що твоя спина – це не тільки твої плечі, а й емоції роду. Відчуй, де тягар чужого болю, страхів, контролю. Скажи всередині себе: я приймаю ці переживання, але вони не визначають мене. Я можу відпустити їх і дихати своїм життям. Відчуй легкість у грудях і спині. Це твій емоційний простір, твоя зона безпеки. Відкрий очі і зроби маленький жест. Поклади руку на серце, вдихни і усвідом, що ти можеш діяти по-своєму, а не під контролем чужих емоцій. Ця практика – перший крок до того, щоб розпізнати, який тягар ти несеш від роду, і почати його трансформовувати. Наступний крок іде розбір твоєї родової програми на сесії з холодинаміки та астрології, де ти зрозумієш, чому саме цей сценарій передався із якого і як його змінити. З любов'ю, Інга Паламарюк.